Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії для вас працює Наталія Старинець, переклад жестовою мовою Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. З нагоди 32-ї річниці незалежності держави поштову марку «Україна-мати» сьогодні погасили в серці України.
Для того, щоб і наших хлопців надихати, тому що ми їм перш за все вдячні.
Сум та гордість мати захисника повітряного простору Євгена Лисенка розповіла, яким був герой країни.
Він врятував дуже багато дітей.
Додатковий день для реєстрації шлюбу. Скільки пар одружилося у Черкасах на День Незалежності.
У мене день народження, ну, день народження країни, і от наш сімейний день народження.
Поштову марку «Україна-мати» сьогодні погасили у серці України на Шполянщині. Її приурочили до 32-ї річниці незалежності держави, розповів керівник Черкаської дирекції Укрпошти Олександр Марченко. На серії зображений монумент «Батьківщина мати» в інтерпретації художниці Зінаїди Кубар з тризубом та червоними коралями. Тираж випуску 600 тисяч екземплярів. Вартість однієї марки – 12 гривень. Її можна придбати у відділеннях Укрпошти або ж замовити на сайті.
Мені дуже подобаються і марочки, і конверти, які випускає Укрпошта. Дуже приємно, що вони долучаються, що вони пам'ятають і про військові, і події, які присвячені.
Мабуть, всі знають про наш величезний монумент, який височіє на пагорбах Києва. Було демонтовано герб тоталітарного режиму і встановлено герб України, тризуб, який на щиті встановлений так, що він дивиться прямо на агресора. От саме ці події ми присвячуємо випуск нашої нової марки.
Для того, щоб і наших хлопців надихати, тому що ми їм перш за все вдячні за те, що вони сьогодні стоять, рухаються вперед, відтискають ворога з наших земель. І отой тризуб, який дійсно буде спрямований саме проти нашого ворога, він внесе гармонійно в свою долю у цю перемогу.
Я там, де повинен захистити людей. Ці слова останніми почула мама військового льотчика Євгена Лисенка. Чоловік загинув на Житомирщині 9 березня торік у повітряному бою із російськими винищувачами. Замість катапультуватися він спрямував свій літак у чисте поле, відвівши від села. Йому було 27. Ми побували на малій батьківщині Героя України на Смілянщині. Про здобуття незалежності ціною власного життя – наша наступна історія.
Не було такого разу, щоб він приїхав, не сідав їх і не перебирав всіх, він там їх протирав, щось там.
Своє власне летовище її маленький Євген мав ще задовго до рішення бути пілотом, пригадує пані Світлана.
Він побачив, був такий Продавалися набор журнал і літачок. І він так став біля того, це був магазинчик такий на вітрині, і він так став, взяв цей літачок і такими очима дивиться.
Та лиш колекцію, говорить, не обійшлося. За плечима сина військовий ліцей та авіаційний інститут. Небо манило його.
Коли в нього був перший самостійний вильот, він був в такому захваті. І він говорив, коли на вулиці гроза і дощ, і хмарно, ти вилітаєш над хмарами. Це взагалі красота, така красота, тому що там над хмарами світить сонце.
Що ці мирні краєвиди одного дня зміняться на ракетну загрозу, і уявити не могла. Спочатку повномасштабно Євген став на захист повітряного простору України. Відтоді, каже, кожна тривога для неї теж прирівнювалася до бойового вильоту.
Ми через кожну годину переписувалися. Якщо він не написав цю годину мені, він написав батькові, і ми кожну минуту, кожну секунду. Коли починалася тривога, я не знаходила собі місця, тому що я розуміла, що льотчиків піднімуть в першу чергу.
Та 9 березня торік звістки від сина так і не дочекалася.
Останній раз я йому написала в 16:12. І йому, хай я вже заглянула, немає. Потім заглянула до чоловіка в телефон, немає. Я знову йому пишу: Женечка, Женечка, не відповідає. А в 19:40 я вже написала Каті. Якраз в той момент, коли він загинув, я вже не могла собі знаходити місце. Я, навірно, розуміла.
Того дня Євген загинув у повітряному бою на Житомирщині. Чоловік підбив російський літак. А прийнявши на свій міг удар ППО російської авіації, не катапультувався над селом, а спрямував літак у поле.
Перша хата, там, куди Женя мав би впасти, так орієнтовно, це була родина з 9 дітьми. Ну, мало того, що він би пішов все по селі, все б горіло, все. Але куди б він особисто десь так, оце так вони мені розказують, що там, де він мав би, то це була б родина із 9 дітьми, що він врятував дуже багато дітей і людей, і вони йому вдячні.
Як бракує Євгена, говорить, не описати словами, та поруч з безмежним відчуттям втрати така ж гордість за свого сина.
Дуже хочеться зрозуміти, щоб люди оцінили не тільки Женін подвиг, всіх молодих людей, які ціною власного життя захищають країну. Як мені боляче не є, але не соромно навіть від того, що не втік, не сховався, а А як би врятував,
На згадку його ліцейний кітель та капітанська форма.
це частинка його. Я навіть не хочу її стирати, бо це енергія його тут є.
Своєю усмішкою, каже, тішить навіть зі світлин, а в спогадах – остання зустріч.
Останній раз ми його бачили 23 лютого. Він проводжав нас у поїзд, він і тричі повертався і говорив: мама, ви в мене найкращі, я вас дуже люблю. Він уже вийшов з поїзда. І потім знов повернувся, знову обіймає, каже, я хочу, щоб ти знала, що ти в мене найкраща.
Чималої наснаги жити далі, говорить, дає підтримка побратимів Євгена.
Вони на нього говорили «батя». Я не могла зрозуміти, чому. Тому що вони говорили, що він, яка б у кого ситуація не сталася, вони сказали, що батя все вирішить.
За розрадою онуки, діти Жені, Ліза та Єгор. А розмови з сином, додає, хоч він і не поряд, має щодня.
І якось так сидимо з чоловіком біля нього, він з одної сторони, я з другої сіла. І сіла, прилетіла метелик йому на руку. І він гукає мене, я так повертаю до нього голову, він так рукою махає. А дивись, а він сидить біля нас, каже, він з нами.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
10 пар одружилося у Черкасах на День Незалежності України. Про це Суспільному розповіла керівниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану Лідія Літовкіна. Це другий рік поспіль, коли 24 серпня є офіційно робочим днем, тому у всіх охочих є додатковий день для реєстрації шлюбу. Свої історії кохання наречені розповіли нашій Тетяні Зозулі.
До зали реєстрації заходять молодята Андрій та Валерія. Виголошують обітниці,
Така, як ти, буває раз на все життя.
Я беру тебе за дружину.
Я беру тебе за дружину.
Обіцяю кохати тебе щиро та віддано.
Обіцяю кохати тебе щиро та віддано.
Сьогодні я виходжу за тебе заміж. Клянусь кохати тебе віддано та щиро. Клянусь кохати тебе віддано та щиро.
одягають обручки та ставлять підписи.
Оголошую вас чоловіком та дружиною.
Першими емоціями ділиться наречений.
Емоції зашкалюють, все супер, одружуйтесь і навіть не сумнівайтесь.
Разом вони вже 6 років познайомилися на роботі, і з того часу розпочалася їхня історія кохання, говорить наречена Валерія. Спочатку дату одруження планували іншу.
Але у нас вийшло 24 День незалежності нашої країни. Ми чекаємо перемогу.
Віримо в перемогу, тримаємося разом, все буде Україна.
На реєстрацію шлюбу чекають і Владислав з Єлизаветою. Готувалися до цієї події майже рік. Проте сьогодні мають потрійне свято, каже дівчина.
У мене день народження, ну, день народження країни, і от наш сімейний день народження.
Говорять, познайомилися в соцмережах.
Гуляли разом потім, багато спілкувалися і так закрутилося, що ось ми вже разом майже 2 роки.
Першою про таке рішення наречених дізналася бабуся дівчини.
Я зраділа, думаю, що як хочуть, то нехай розписуються, хай вінчаються, бо сім'я – це основне для людини в житті.
Торік одружилося також 10 пар, розповідає керівниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану Лідія Літовкіна.
Загалом, якщо це державне свято, то до того ніхто не обирав цю дату як таку для реєстрації шлюбу. Другий рік люди мають можливість скористатися таким от днем і зробити для себе свято, і зробити цю дату для себе пам'ятною.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Порається біля кози дерези, мріє стати будівельником та каже, що він незалежна людина. Ми завітали до п'ятирічного блогера Матвія Бруса, автора фрази «Скоро вже буде Пасха». Відео за його участі навесні стало вірусним у мережі, набравши мільйони переглядів. Та попри популярність, говорить хлопчик, досі не забуває про свою улюблену справу – фермерство. Ба навіть має власний ресторан. На гостини до своєї садиби вкотре запросив нашу Тетяну Недбайло.
Он ворота. Огірки, огірочки.
Ціле літо порався на городі, і от уже час збирати врожай. Лиш би знати, чи стигли цей кавун, каже Матвій.
Ого. Нормальний, хоч сухий хвостик.
Опісля на пошуки огірків.
Тут їх немає спочатку, а тоді я сюди йду, йду, йду і дивлюсь по сторонам. А! <laughs> Ах ти ж!
Не оминає й плантації томатів.
Спершу нам треба зібрати ці всі помідори такі новенькі, ті, що виросли. Скільки минуло років, коли вони росли. Ну, оце вони вже виросли, вже кінець літа.
У нагоді трактор, яким і возить всю городину до власного ресторану.
Їдемо робити салат. А це наш ресторан. Ми на місці призначення. Заходимо сюди. Тепер трошки одмиємо ці помідорки. І тоді все пора перекидати.
Щоразу готує за своїм фірмовим рецептом. Кришить огірки, помідори,
Чик. І ще один так само чик. І все, і помідори розпалися. Ну, скільки помідорів, скільки і огірків.
дрібка солі та прованські трави.
І олію додав, і спецію, і огірки, і помідори.
Супер.
Та знявши пробу, відразу пригощає авторською стравою свого меншого брата.
Як тобі салат, Мирон? Кажи, смачно.
Підкріпившись, вирушає годувати і своїх курочок.
Сіп-сіп-сіп-сіп-сіп. Їжте мої курочки на здоров'я.
Та в обійсті, каже, має ще чимало худоби.
У мене є така естественна ферма. А ось це наша коза дереза. О, тут яєха. Та то яєхи висадилися.
Тато ж хлопчика, пан Володимир, блогер, каже, син підростає гідним конкурентом.
І канал у нас підріс, більше глядачів з'явилося. Ну і Матвію стало цікавіше, але такої зіркової хвороби в нього немає.
Сам же Матвій говорить, хоча фермерство й любить, та мріє стати будівельником.
Я хочу стати строїтелем. Ну, побудувати хочу будиночки. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, годину щасливу, і в радості мить. Любіть у годину негоди.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Від радянських консерв до українського прапора у Черкаському краєзнавчому музеї облаштували нову експозицію, присвячену національно-демократичному руху та відновленню незалежності України у 1991 році. Працювали над нею понад рік, каже виконувачка обов'язків директорки музею Ірина Собко. Серед зібраних речей, які презентували відвідувачам, радянський телевізор, гроші, світлини з мітингів на підтримку незалежності, жовто-блакитний стяг, який вперше замайорів у Черкасах у 90-му, та навіть інсталяція виборчої дільниці перших президентських виборів в Україні.
Ми вирішили створити ось такий експозиційний зал. Наші працівники працювали над ним більше року, але збирали матеріали декілька десятиліть, тому що тут представлені навіть ті експонати, які були зібрані ще в 88-му, 89-му році, коли якраз зароджувався у нас в цей саме період демократичний рух.
Ті, хто виросли в Радянському Союзі, ми навіть не мріяли, що колись вирвемося з цього іга. Так, бо нас привчали з самого пуп'янку сам щасливий комунізм, щасливе майбутнє в комунізмі. Досить неочікувана така перемога над звільненням з тої колонії, да, в якій ми були, і жити у вільній країні.
Таким побачила цей день команда «Суспільне новини Черкаси». Більше новин знайдете на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.